Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Пікнік з подружкою Влог». Тобто в цьому відео я буду робити пікнік зі своєю подружкою. Угу. Ми тут підготувались, ми тут взяли дуже багато всього, я вам так скажу. І зразу кажу, що це відео буде дуже цікаве, так що зараз ми будемо йти одне місце, там, де ми маємо робити пікнік. Ми вже прийшли на поляну, там, де ми будемо сьогодні робити пікнік. І сьогодні ми будемо даже щось жарити на кострі, тобто на вогні. Давайте я вам покажу, що ми взяли. Перше, що ми взяли, це тарілки, напітки, тут соль, ножики, сосиски. Ми будемо їх на вогні жарити. Угу, так що це відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. І ще ми тут взяли батон, тут для салата, тут ще кавуни. Ще тут маршмеллоу теж будемо жарити. Угу. Ну і клубничка. Угу. О, давай перше положимо, пожаримо сосиски. Давай. Так, що у нас тут? О, тут у нас є сковородка. Візьмемо ми її тако поставимо. Так, і давай оці от сосиски. Угу. Вау, ребята, подивіться, а я готую, приготую, коротше, ви поняли, тарілочки. Тримай тобі одна. Дякую. Ну і мені одна. Ой, боже, сосиски вже вони гарячі, подивіться, класно вообще. Так, ну давай ще напіток якийсь поп'ємо. Ну, давай, так, дивимося, які у нас тут є, нам подивись. А, так, у нас тут є такі от. Ну, Кока-Кола тут є. А, ну, ти яку хочеш? Та мені без разницы. Ну, і ми даже спеціальну сумочку принесли, типа, типа як холодильник, типа, він охолоджує напітки. Так що вони холодні. Угу. Ну, давай тоді я цю. Ну, добре, тоді я цю. Так що, ребята, всім приятного аппетита, хто їсть зараз. Ммм, дуже смачно було. Угу, мені теж сподобалось. Ммм, дуже смачно. Угу. Так, підеш викинь е, наші напітки, бо ми, ну, там вже пусто. Угу, добре. А я поки зроблю салат. Угу.
Так, для салата нам треба то, що ми взяли в кошику. Ми це все помили вдома. Угу. Так що не переживайте. Так, ну і, звісно ж, тут у нас є ще помідорка. Угу. Так, іди сюди. Угу. Так, беремо. Так, іде у нас ножик, от ножик, ріжемо це все. І кладемо. Ти, давай ти мені подавай, що я ріжу. Давай, давай. На, огірочок бери. Угу. Так, і помідорка. Отакий у нас салат вийшов з помідори, з цибулі і з помідора. Угу. Так, що ми ще маємо зробити? М-м-м, можемо навіть клубніку додати сюди. Можемо, давай попробуємо. Давай мені, давай клубніку. Угу. На, бери. Так, теж ми її поріжемо, і вона теж помита. Подивіться, який у нас апетитний салат вийшов. Дуже класний. А ну дай попробую, на. Ммм. Дуже смачний він вийшов. Угу. Так, давай тут трошки приберемо, бо, та, бо у нас тут срач. Угу. Давай так. Давай маршмеллоу пожаримо. Угу. Так, і тобі одна пачка. Угу. Так, як це їх? Давай пожаримо на сковородці або вогонь кинемо. А поки маршмеллоу у нас жариться. Ой, Боже, вони ж чуть і не згоріли. А поки вони у нас жарились, ми зараз будемо їсти салатик. Угу. Ммм. Дуже класний пікнік. Угу.
Таке все вкусне, таке домашнє. Угу. Так, е, планую пожарити останню сосиску. Ну, давай, а кому вона буде? Ну, давай тобі, а потім мені одна пачка маршмеллоу. Ну, добре, тепер а, зараз сосиску пожаримо. О, я забула, ребята, у нас тут даже є кетчуп. Я забула даже. І у нас тут є сіль. Посолим. Ммм. Ой, гаряча вона. Ой-ой-ой. Хай вистигає. Ммм, подивись, там кролик. Де? Ой, реально? Давай ми йому щось дамо. Ну, давай, а що ми йому дамо? Так, а що у нас тут є? Ну, давай кавунчик дамо. Іди сюди. Ой, він щось боїться нам. Ой, який класний. Угу. Класний він. Угу, класний. Так, пробуємо сосиску. Ммм, дуже класно. Угу. Так. У нас тут є ще батон, можемо його теж. О, давай зробимо батон з кетчупом. Давай, кстати, прикольна ідея. Зараз зробимо. Так, е, щоб нам зробити батон з кетчупом, нам треба батон і кетчуп. Це логічно. Так, давай я щось зроблю. Ну, на тоді. Роби. Угу. Так, е, мені треба зараз розрізати батон. Ну, це не батон, а багет. От так от ми його розрізали і, звісно же, наливаємо кетчупа. Все. На, держи. Ммм, дуже смачно. Угу. Так, що у нас тут осталось? Одна пачка маршмеллоу. Ну, це моя, бо ти одну сосиску з'їла. Тобто дві з'їла. О, дай, дай кавуна. Кавуна <laughs> дай мені. Я ще зайчика покормлю. Зайчик! Іди сюди. Ой, який хорошенький. Угу, дуже класний. М.
А що ми будемо далі робити? М, так, давай подивимося, що у нас тут далі є. Ага, у нас тут є така от лодка. Давай покатаємося на лодці. Давай. Тільки почекай, сковородку нам треба забрати, бо вона може загоритися, ще ліс е, спалиться. Да, тобто ми пікнік зробили в лісі. Угу. Хто може не поняв. Так, а лодку якось тако. О, так, сідаємо. І беремо ці весла. Якщо не помиляюсь, то вроді би вони так звуться. Так, і пливемо. Ой, мамочки. Вау, як класно! Подивись, там так багато тварин, там жабка, там о, ворона, угу, і білочка. Вау, як класно, тако давай. А, припаркуємося. Ой, боже. Тако припаркуємося. О, блін, дуже класно. Угу. Я планую, я планую зараз о, це все збирати і вже йти додому. Угу, я теж. Так, все взяли? Угу. Ти сковородку положила? Зараз подивлюся. Да, положила. Так, вроді би все взяли. Угу. Можна вже йти додому. Сьогодні у мене був пікнік з моєю подружкою. Сьогодні ми дещо даже жарили на вогні. У нас був пікнік на природі, тобто в лісі, даже катались на лодці. Угу. Надіюсь, що вам це відео було дуже цікавим. І надіюсь, що ви його додивились до кінця. Так що, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр. И всем пока-пока!